Четвер, дев'ятнадцяте червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Хмельничани провели в останню земну дорогу героя Олександра Іваніщина. До повномасштабної війни він працював на одному з промислових підприємств міста, згодом на ринку. Вступив до лав Зе Ес У у дві тисячі двадцять третьому році. Служив у двадцять другій окремій механізованій бригаді. Олександр Іваніщин загинув дванадцятого червня поблизу Краматорська від удару російського еф пі ві-дрона. Йому був п'ятдесят один рік. У героя залишилися син, дружина та сестра. Вічний спочинок захисник знайшов на Алеї Слави.
Я кум перший, я хрестив єдину дитину Олександра. Знаю я його з весілля їхнього, це дев'яносто другий, третій, можливо, раніше, не пам'ятаю, давно. Плюс ми жили на одному районі, це Гречани. В якихось ситуаціях, які мені була потрібна допомога, там, чи з ремонтом, чи кудись переїхати, чи ще щось, то кум був перший так само. Я в якихось нагодах, які він мене кликав десь щось зробити, допомогти, суто фізична сила, суто якась така порада щодо виховання похресника, то зверталися, що було в моїх силах, все я робив і для нього, і для свого похресника. Полюбляв шашлики. Часто виходили на берег Буга, збирали з сім'єю і жарили шашлики. В Гречанах залізобетон чи якось металоконструкція, він там працював. Потім ще були роботи, ну такі невеликі, після пандемії складно було знайти, а потім вже, коли розпочалась війна, то ну, пішов до лав. Це було його рішення, він його прийняв. Я не вважав за потрібне питати його, чому він це вирішив. Війська, ну, піхота, Слов'янськ, Краматорськ, Часів Яр, тобто він був там.
Я Олександра знала дуже добре, ми працювали з ним п'ятнадцять років. Він був дуже доброю людиною, чуйною, хорошим батьком, чоловіком, сином. Таких людей мало є. Такий він бистрий, шустрий, все в нього горіло, все, все вмів зробити. Дуже прикро, що так сталося, що такі хлопці від нас відходять.
На фасаді Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії відкрили меморіальну дошку загиблому захисникові Олександру Ковальчуку. До повномасштабної війни він працював у навчальному закладі. У березні дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до війська. Служив молодшим сержантом в окремій єгерській бригаді. Воював на Донецькому, Луганському та Запорізькому напрямках. Загинув захисник чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання. Олександра Ковальчука поховали у Чорному острові. Почесне право відкрити меморіальну дошку на фасаді академії надали, зокрема, рідним героя – батькам та сестрі. До трьох років обмеження або ж позбавлення волі загрожує юнакові, який вчинив наругу над могилою полеглого воїна. Як повідомили в поліції області, сімнадцятирічному хмельничанину оголосили підозру за фактом пошкодження місця поховання захисника в селі Маломолинці Лісогринівецької громади. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, юнак зламав флагшток та зняв з нього герб і державний прапор. Рік тому його вже судили за шахрайство, але тоді обійшлося іспитовим терміном. Матеріали у справі за фактом наруги над могилою правоохоронці передали до суду. Представників крафтового виробництва громади закликають взяти участь в опитуванні щодо потреб, викликів та потенціалу розвитку цієї сфери. Ініціювали його працівники Агенції розвитку Хмельницького. Отримані відповіді допоможуть їм сформувати програми підтримки, розробити спільні ініціативи та сприяти розвитку малого підприємництва на місцевому рівні. Посилання на опитування розміщене на Фейсбук-сторінці Агенції розвитку та у Telegram-каналі Хмельницької міської ради.
Останні роки в громаді досить таки стрімко розвивається саме крафтове виробництво. Досить багато підприємців виробляють унікальну продукцію, яка може бути візитівкою нашої громади. І, звичайно, саме тому ми на сьогодні працюємо над тим, щоб налагоджувати з ними співпрацю і хочемо дізнатися, власне, якої підтримки вони потребують для того, щоб вони розвивали свій бізнес, масштабували підприємницьку діяльність тощо. Відповідно, на сьогодні є досить багато грантових можливостей для того, щоб стимулювати розвиток підприємницької діяльності в нашій громаді. Але ми, як агенція, саме хочемо почути, що є актуальним і що безпосередньо цікаво саме для представників крафтового бізнесу. Ми запустили опитування, яке буде тривати протягом наступних двох тижнів. Відповідно, ми зберемо усі пропозиції, які надійдуть від крафтових виробників, їх систематизуємо і вже далі будемо шукати грантові можливості для того, щоб реалізувати і втілити їх в життя в нашій територіальній громаді.
Тренінг з розвитку підприємницьких навичок для ветеранів, рідних захисників та загиблих героїв відбудеться у Хмельницькому. З двадцять першого червня до двадцять третього липня у місті триватимуть офлайн-заняття. Навчання безкоштовне. У програмі пошук та перевірка бізнес-ідей, фінансове планування та управління витратами, практичне застосування три де-друку в малому бізнесі та інше. Аби долучитися, слід заповнити реєстраційну форму на сайті Хмельницької міської ради. Дедлайн подачі заявки – двадцяте червня до тринадцятої нуль нуль. Чотирьом дітям з Хмельницького зробили операції з реконструкції щелепи. Це стало можливим завдяки багаторічній співпраці міської дитячої лікарні з Національною дитячою спеціалізованою лікарнею «Охматдит». Операції провели хірурги Олег Голубченко і Руслан Ратушний. Після цього на малюків чекає період реабілітації з логопедом та ортодонтом. Загалом в результаті співробітництва двох медичних закладів київські медики зробили п'ятнадцять операцій. У Хмельницькому з візитом перебуває представниця громади німецького міста Штутгарт Тетяна Побережна. Сьогодні відбулася перша зустріч гості з представниками соціальних установ нашої громади, зокрема тих, що працюють у напрямку підтримки людей та дітей з інвалідністю, реабілітації та обслуговування осіб поважного віку. Вони розповіли про соціальні проєкти та практики, які реалізовують у Хмельницькому. Незабаром і хмельничани поїдуть до Штутгарта. Нашу громаду цікавить, як у Німеччині функціонують реабілітаційні центри для дорослих осіб з інвалідністю, які методики застосовуються у роботі з дітьми і яким чином організоване обслуговування пенсіонерів. Нагадаємо, угоду про солідарне партнерство між Штутгартом та Хмельницьким було підписано у листопаді дві тисячі двадцять третього року. У тринадцять він самостійно шиє одяг та мріє стати дизайнером. Вимушений переселенець із Херсонщини Кирило Швець нині опановує у Хмельницькому швейну справу. Впродовж трьох місяців двічі на тиждень безкоштовно відвідує курси на базі однієї з місцевих шкіл швейної майстерності. А допомагають хлопцеві втілити мрію у реальність представники благодійного фонду «Хесед Бешт».
Займаюся тут вже близько трьох місяців. Дуже подобається тут навчатися. Тут все легко, все класно. Навчився створювати, підрізати, виметувати все.
Створювати одяг. Створив оці штани із котону, трикотажу і рубашку. Працюю вже близько місяця. Я її власне придумав, брав ідеї з зачіпами від бренду Valentino і об'єм теж.
Питання стояло в тому, щоб ці курси даному хлопцю надали безкоштовно. Я, відповідно, звернулася до власниці Олександри, і вона сказала: не питання, ми завжди раді допомогти нашим людям, які цього потребують, особливо талановитій молоді. І для Кирила навчання завдяки школі стало безкоштовним. Це в рамках співпраці. В нас така співпраця є також з коледжем техпрофосвіти, де в нас навчаються дівчата теж і по перукарській майстерності. Зараз в них відкрите навчання з кондитерської майстерності. Перед цим в нас навчалися дівчата з кластером шиття теж. Тобто ми по місту максимально стараємося скооперуватися і надати більший спектр послуг, які ми можемо запропонувати для того, щоб наші люди себе більш стабільно фінансово відчували і соціалізувалися в нашу громаду.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!